Спосіб зцілення. Якщо чогось хочеш позбутись, з тим треба віч-на-віч зіткнутись. Не можеш себе убезпечити від того, що хоч заперечити. Якщо ти радіохвилі аргументовно відхилиш, як доказ вагомий зазначиш, що ти їх зовсім не бачиш, або ж матимеш рацію, що не чуєш радіацію. Невже це все означає, що того дійсно немає? Тому тільки те, що відстежиш, його дію на себе обмежиш. Не буде також працювати спосіб ігнорувати. Якщо чогось хочеш позбутись, з тим треба віч-на-віч зіткнутись, уважно в собі дослідивши, реактивність зупинивши. Коли зможеш просто збагнути, детально й гостро відчути, але імпульсам волі не дати, реактивно не реагувати, опору не чинити, емоції не давити, у зародку їх дослідити і в спокої вкоренитись.